Пронто, пронто, мої кохані. <laughs> Сьогодні я вже від'їжджаю. Вам віщає Ханночка з Венеції. І так, вам зараз дивимось карту дня. Тут вам, на жаль, не видно те, що б я хотіла вам показати, тому що тут тільки є бік там, де знаходяться оці всі магазинчики. Я така стою на стрьомі, тому що вдруг зараз, думаю, хтось підбіжить і ще у мене... А, я можу на лавочку сісти. Почекайте. Зараз ми з вами все організуємо. Чому ні? Робити відео так по-багатому, правильно? Ось так. Ну, небо видно. Небо теж гарне. Гарно бачити, в принципі. Я думаю, це краще, ніж оці всі ринки. І так, дивимось карту дня. Думайте про себе, я думаю про вас. Колісниця, але перегорнута. Ох. Щось я ж така сама, знаєте, колісниця – це рух вперед. Це у мене сьогодні колісниця, я їду, але перегорнута колісниця. Це про те, що можуть бути якісь або затримки з просуванням вперед, або саме <coughs> стосовно транспорту можуть бути якісь запитання. Або сьогодні ви, може, намічали щось зробити, кудись поїхати, хтось навіть придбати машину, це також, але ні. Тобто карта перегорнута – це про те, що на цей шлях ви не станете сьогодні. Щось відміниться, або ви самі відміните, або так обставини будуть. Гляньте, як, о, яке красиве село, сіло сонечко. Подивіться. Тож ось так. Тому по колісниці знов таки карта дня – це якесь переміщення, яке має значення, бо це старший аркан. І, відповідно, <coughs> щось піде не за вашими планами, але це тільки на сьогодні. І сьогодні, 24 лютого, настрій такий не дуже, але внутрішній стан нормальний. Я про це сьогодні говорила в групі. Тут якісь люди ходять, дуже такі чудні. Я ж сьогодні говорила про те, що ми пам'ятаємо про цей день, але ми пам'ятаємо і про те, що ми можемо щось змінити поки що в собі щодо того, як сприймати ситуацію, яка відбувається. І це не про те, що Ми заспокоїлись, нас все влаштовує стосовно війни, стосовно того, що відбувається. Але це про те, що ми робимо кожен все, що можемо. Да. Хтось безпосередньо приймає участь у війні, хтось донатить, кожен по-своєму. Але при цьому, як говориться, не сходимо на німецький хрест. Ви подивіться, яка краса. Подивіться. Ну от, бачите, це про те, що ми реагуємо на все те, що може нам <coughs> підняти настрій. Бо заборонити нам радощі ніхто не має права. Гляньте, яка краса. Це просто вогонь. Хочу на неї подивитися поближче, на цю красу. Ха-ха-ха. Ось так. Сподіваюся, що це буде наш як голуб мира. Чомусь мені така думка прийшла. І ця пташка нехай принесе нашій Україні гарні новини про, почуйте мене, перемогу України. Всім гарного, мирного, по можливості спокійного дня.